Усіх вітаю, друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці ми разом з вами помолимося. Я сьогодні розмірковував над такою дуже важливою річчю в своєму житті, в своєму служінні, і декілька думок, і ми разом з вами помолимося. А час від часу я рахую, що важливо задати собі питання, наскільки успішне моє християнство, служіння, і чи дійсно я виконую те, що хоче Господь. І я сьогодні роздумував про те, що те, що я роблю, що це те у тому об'ємі, що хоче Господь, чи я роблю те, що я, так сказати, просто можу, або що мене не напрягає. І це сьогодні дуже важливо. І я розмірковував про ці речі. І 2 Коринтян 5:10 Павло каже: «Бо мусимо ми, всі ми, з'явитися перед судилищем, судовим престолом Христовим, щоби кожний прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи зле». І тому все буде зважено згідно дарів, згідно покликання, згідно сили, згідно фаху. Ось, і Господь буде зважувати. І знаєте, я ще порозмірковував про деякі речі, і вони мене застерігають від деяких кроків у житті. Я сьогодні роздумував про те, що те, що я роблю, і те, що хоче, щоби зробив Господь, то можуть бути зовсім інші речі. Чи виконую я все те, що я міг би у повному об'ємі? І завжди ми кажемо про це, я і це, і це, і це роблю. Це дуже гарно, і Господь на це зважає, але чи виконую я в повному обсягі те, до чого Він мене покликав? І сьогодні я би сказав, що особливо в останній час важливо на це звернути увагу. Ісус дивився на людей, і Він приводив деякі приклади з цього життя, і Він показував, наскільки і чого Він чекає. Марка 12:44, ви знаєте цю історію, і тут написано, бо всі клали від лишка свого, а вона поклала з убоства свого все, що мала, свій прожиток увесь. Він підійшов і він дивився, і багато людей багато клали. Але Господь дивився на інше. І ця жіночка, вона клала і положила весь у свій прожиток. Я собі розмірковував, що скільки б тоді мали покласти ті багаті люди, якби вони поклали весь той прожиток. Але вона то зробила.
А на судилищі Христовим Господь оцінить не стільки те, що я зробив, скільки що я міг би зробити. В Божих очах величина моєї пожертвування виміряється не тим, скільки я віддав, а тим, скільки я залишив собі. Моє служіння оцінюється не масштабами, а тим, чи вклав я в нього все своє серце, свою любов, свою силу, своє пізнання, все своє покликання. І <clears throat> зважаючи на це, це насторожує мене. І я розмірковую, я міг би перераховувати багато і те, і те, і те, але Господь каже, чи ти поклав все своє життя, чи ти поклав все своє серце, щоб виконати те, до чого я тебе покликав. А Бог приймає дар від людини лише у випадку, якщо ця людина сама себе жертвенно приносить Господу. І Павло про це каже Римлянам 12:12. Тому благаю вас, браття, милосердям Божим, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І ви знаєте, я зважив на те, що світ цей готовий покласти все і всіх, щоби досягнути того, що він хоче, але не себе. І тому важливо зважити, що Господь, про що він каже? Він каже, що є те, що міркує цей світ, і навколишнє є те, що він бажає бачити в мені. І другий віршик: і не стосуйтесь до віку цього, але перемінюйтеся відновленням вашого розуму, щоби пізнавати вам, що то є воля Божа, добра, приємність та досконалість. Божі маркери успіху християнського життя – це не маркери цього світу, бо світ дбає тільки про своє, а християнин повинен дбати про Боже, і причому у повному обсязі. І знаєте, Господь, Він через Слово Боже, Він дещо казав моєму серцю, і я зважив на Колосянам 4:17, Павло, він звертається, і він говорить одної людині дещо. Він каже так: «Та скажіть Архипові, щоб виконав служіння, яке Господь призначив тобі». І це не питання, не тільки якість, але і об'єм усього того, до чого покликав тебе Господь. І згадую Павла, бо він каже, все, течію свою звершив, віру зберіг, а тепер готовиться. Він каже про виконаний обсяг того, до чого покликав його Господь. І ми читаємо Колосянам 3:17. <clears throat> Павло каже, і хоч би що ви робили, чи Чи що б ви робили, все має бути в ім'я Господа Ісуса, дякуючи Богу Отцю через Христа. Він каже, щоб все, що я робив, щоб я робив в ім'я Ісуса Христа, ради Нього і для Нього. І тому це важливо зважити. Знаєте, чи це мені хтось сказав, що я повинен зробити, я роблю так, аби він не сварив мене. А чи я роблю для Господа, то зовсім інше. Що та як я роблю в своєму покликанню та служінню. Знаєте, одного разу це є випадок в історії Ісуса Христа, Матфія 26, 6, 13, не буду читати всю цю історію. Жінка, вона прийшла і вона з посудиною дорогоцінного миру. І що вона зробила? Вона вилила на голову Ісуса і вона помазала його. І знаєте, коли люди служать і виконують те, до чого Господь їх кличуть, у навколишніх це визиває деяку реакцію. І тут написано, побачивши це, учні обурилися і сказали, навіщо така даремна трата? Дуже багато людей будуть супроводжувати вас і казати, то даремна трата. Але питання, хто мене покликав і хто мене поставив на цю дорогу, і хто очікує від мене. Для людей щось зробити на глаз, щось зробити так, це може і гарно, але Господь каже, вона добре діло зробила для мене, вона зробила, вона вклалася в це. І дуже цікаво, що учні, які не вклались, то зовсім ніяк, і в історії їхнього життя з Ісусом я не бачу, щоб вони щось зробили таке, як зробила ця жіночка, але то був осуд. І тому ви можете чути, як ви щось робите старанно, ретельно, люди будуть казати фанатики, а що тобі більше всіх треба, або ще щось. Але я хочу зважити. Зважити на те, якщо ми любимо того, хто покликав нас, то наша посвята буде приводити до того, щоб виконати в повному об'єму те, до чого покликав нас Господь. І тому хочу ще зважити на те, що Господь, Він нічого не требує і нічого не дає те, щоб людина не могла то звершити. І коли ми читаємо, і це 25 розділ Матвія, всім відома притча про таланти, і він говорить, що одна людина, вона дещо зробила, ось, покликала своїх рабів і передала йому своє майно. Одному дав 5 талантів, другому 2, а третьому 1. Кожному, зверніть увагу, згідно з його спроможністю, і відійшов. І знаєте, не буду читати, бо тут багато часу, але ви знаєте цю притчу, прочитайте 25, 20, це 25 розділ 14 віршика. І зважте, коли він прийшов, цей володаря, коли прийде Господь, він не очікує, що я йому віддам те, що він мені дав у гарній упаковці з бантиком. Він очікує, щоб я щось помножив в Царстві Божому і приніс плід. І тому це дуже важливо, знаєте, на це зважити. Він не чекає повернення того, що він дав. Він чекає примноженого. І знаєте, в цій справі дуже важливо зважити, з якою любов'ю, покликом я це роблю, що рухає мене в тому, коли я служу. І знаєте, я дуже люблю людей, які обов'язкові, які виконують свої обов'язки, які пунктуальні, але питання, що рухає, воно понад усе. І тому, коли ми читаємо <clears throat> Святе Письмо, то воно закликує, знаєте, воно закликує до максимуму. Я собі згадував, це також Матвія, 5 розділ, і тут Господь деякі речі каже про те, що воно майже по максимуму торкається, і ти розумієш, що до того треба дуже багато що докласти, але він цього чекає. І це 5 розділ 43 віршика. Ви чули, що сказано: люби ближнього свого, а ненавидь свого ворога. А я кажу вам, любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, моліться за тих, які кривдять і переслідують вас, щоб бути вам синами вашого Отця, того, хто на небі, який своєму сонцю велить сходити над злими та над добрими, та посилає дощ на праведних і неправедних. Бо коли любите тих, хто вас любить, то яку нагороду від цього маєте? Хіба не те саме і митники роблять? Коли вітаєте тільки ваших братів, то що особливо робите? Чи не так і язичники роблять? І далі він каже, тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Бути досконалими у виконанні того, до чого він покликав. І знаєте, коли я читаю ці моменти, я дивлюсь на це, що це майже по максимуму того, що людина може зробити з Божою силою і натхненням на цій землі. Але він каже, рухайтесь до досконалості. Чи згіден я це зробити? Чи я згоден пройти ще 1 кілометр разом? Чи я згоден з рубашкою плаща віддати? Чи я згоден? Але він каже, що якщо я так роблю по Божому покликанню з любов'ю, то має результат. І знаєте, я ще зважив би на те, що дуже важлива мотивація.
І ми не будемо читати, але це 13 розділ 1 Коринтянам з 1 по 9 віршик. Уважно прочитайте. Він каже, якщо щось я роблю і докладаю зусиль, він там каже так, гіперболою такою з примноженням, що якщо я маю все пізнання, знаю всі язики, там на ангельських мовлю, я гори переставляю вірою, я тіло своє віддаю на жертву, і все-все-все. Але він каже, якщо любові немає, якщо то не рухає любов, то все це марнота. І тому я собі сьогодні роздумував, що я роблю з любов'ю, те, що має результат, чи я докладаю зусиль, щоб виконати своє покликання в повному об'ємі. Це дуже важливо. І знаєте, кожного разу, коли я розмірковую про це, я би хотів сказати, що, знаєте, це дуже важко. Тому що всі, хто навколо, дуже мало хто підбадьорює тебе. Вони тобі дають гарні настанови, вони тобі дають гарні правила, вони все-все-все це роблять, але так, щоб ти то робив, а не хтось. І я собі порозмірковував, що важливо робити те, що хоче Господь, і до чого Він покликав, бо це приносить результат. І тому, якщо у нас вичерпали сили, чи ми розгубили натхнення і вогонь, можливо, ми розгубилися і загубилися, то він каже, вийди на дорогу назустріч до мене. Я собі згадав про Савла, а це 9 Дії 9:6, коли Господь його зупинив, бо він щось робив і робив, зважте, від всього серця, і, можливо, в повному об'ємі, але він не робив того, що би хотів, що робив Господь. І зважте цей шостий віршик, а до нього Господь каже, уставай та до міста подайся, а там тобі скажуть, що маєш робити. Чи живу я життя для Христа? Чи живу я життям мого покликання? Чи я виконую те, до чого Господь призначив мене? Ось. І, знаєте, я собі розмірковував про те, з якого будматеріалу я будую свій будинок, і чи будую я на скелі, чи на піску. Чи той матеріал, як прийде вогонь, чи він устоїть, чи він згорить. Я собі розмірковував, знаєте, ще про деякі речі. І це дійсно так, що Господь, Він вклав у церкву найпотужніший, найпотужніший потенціал. Ви оберніться і подивіться навколо себе в церкві. Бог вклав неймовірний потенціал. Але хочу зважити на це, Якби той потенціал був використаний на 100%, то, можливо би, треба було би відмінити оці всі державні установи і оці всі моменти, тому що церква могла би замінити геть усе на цій землі. Але питання в чому? Знаєте, як один брат казав, що я приїхав до великої церкви, і я дивився на цей величезний потенціал, і мені здавалося, що це як медвідь, який ось-ось як встане, як начне, і має силу, він багато що зробить. Але каже, я тут був декілька років, той медвідь як спав, так і спить, а я поїхав собі геть. І знаєте, це дуже важливо. Інколи для нас треба звернути увагу, що у Бога є тільки два моменти, коли Він зустрічає, коли ми приходимо перед судилище Христове, що Він каже? Він каже до дві відповіді, каже одному: добрий і вірний раб, над великим поставлю тебе, або лукавий і лінивий. Але доки ми живі, є час, щоб виправити становище. І я хотів би нагадати собі, нагадати всім нам. Згадайте перші кроки з Христом. Згадайте ваш запал, ваш вогонь. І тепер дайте собі відповідь, куди це все поділося. Чи Христос змінився, чи змінилось ваше покликання, чи ви вже в повному об'ємі все то зробили, до чого Він покликав. Я хочу зважити, що дуже багато людей, вони зупиняються. Вони кажуть, а це нікому не потрібно. Питання, хто тебе покликав і кому це потрібно. Це потрібно Господу. І незважаючи на всіх цих людей, повинно це виконувати. Знаєте, є дуже гарні приклади. Бог казав не одному пророкові деякі речі, які логікою сприйняти дуже важко. Він каже, я тебе посилаю до цих людей, і я тобі вкладу в уста мої слова, але зваж на те, що вони слухати не будуть. Ти будеш говорити, вони будуть відвертатися, ти будеш промовляти, а вони будуть тікати від тебе. І тоді питання: Боже, а нащо то все робити? Господь каже, я тебе покликав, і оце твоя праця, і ти це роби. І якщо ти зробив 100 разів це саме, але немає результату, продовжуй робити, бо ти до того покликаний, у Бога є цілі, план до того. І знаєте, я зважаю на це, бо ми проповідуємо Євангеліє, і дуже б хотілося, щоб всі люди покаялися. І про це каже Господь, що я хочу, щоб всі люди покаялися. Але те слово має також дві дії. Перше – до спасіння. Знаєте, якщо я приймаю вірою слова, маю спасіння, життя вічне, і Господь кличе до праці. А якщо я його не приймаю, але я його чув, то це слово буде суддєю в останній день, бо Господь скаже, я до тебе промовляв, і ти то чув, але ти це відкинув. І людина за це буде мати мати наказання від Господа. І я хочу зважити на це, що сьогодні і підбадьорити. Знаєте, завжди є цей момент. Одному з пророків він казав, що обітри сльози свої, що є нагорода за те, що ти робиш. Є нагорода, і ця нагорода у Господа. Люди можуть не помітити, люди можуть не зважати на це, люди будуть розмірковувати, що ти якийсь фанатик і ще щось. Але якщо ти служиш для Господа, славу Він веде свою тебе. І тому не зупиняйся. Роби все, що словом чи ділом, як для Господа, виконай своє покликання, щоб мати нагороду. До цього треба зусилля. І зважте, Павло це в Коринтянах, він каже про це, що а я не біжу так, щоб тільки воздух розсікати. Я біжу так, щоб отримати нагороду. На цим ристалищі, на цьому поприщі дуже багато людей біжить. Але каже, я ж не біжу так, щоб не мати нагороду. Я біжу так, щоб її отримати. Я зважаю на себе. Я зважаю на своє серце, щоб я, коли я проповідую, щоб я сам був достойний, щоб я не залишився без тої нагороди. І тому хай Господь благословить і підбадьорить. Якщо той вогонь, він трохи потух, <clears throat> хай Дух Святий роздмухає Божий вогонь в серці, тому що є дуже багато того, до чого Господь покликав свій народ тут, на цій землі. І тому будьте благословені в ім'я Господа Ісуса. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми дуже вдячні Тобі за Твоє Слово сьогодні. Слово, яке підбадьорює нас, щоб ми не зупинялися в своєму покликанні, щоб ми не зупинялися в своїй праці, щоб ми були вірними і добрими рабами, які би помножили і помножували славу Твого Царства, щоб Боже Царство, воно ще було в багатьох в серці, Господи, і одного разу, щоб ці люди могли досягнути Небесного Царства. Господи, використовуй нас. Інколи комусь з нас це треба, щоб Ти зцілив нас, інколи, щоб Ти реанімував нас, щоб Ти знов поставив нас, Господи, щоб Ти знов і знов відкрив, Господи, Твою славу для тих рабів, Господи, хто вірний і добрий. Боже, благаю Тебе про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай Божий захист буде над вами, вашими діточками, онуками, близькими, рідними, церквами, вашими домівками. Божа благодать хай буде над вами. Хай Божий вогонь знов і знов запалює наші серця, щоб кожен з нас ми могли виконати у повному об'єму і якісно то, до чого Він нас покликав. Будьте благословенними в цьому дні.